У цьому відео хочу відповісти на одне риторичне питання: а що саме робити довгими, сірими, холодними вихідними в Гельсінкі взимку чи наприкінці осені? Перш за все, піти і наїстися десь в буфеті. Такі буфети працюють по всьому місту, таких місць дуже багато. Я полюбляю буфети з суші. І в будні дні воно коштує, звісно, дешевше, там тринадцять-п'ятнадцять євро, а на вихідні десь біля двадцяти євро. І такі буфети користуються великою популярністю серед людей. Сюди приходять друзі, просто посидіти, поговорити, сюди приходять парочки, сюди приходять родини, сюди приходять святкувати дні народження. Ну і ви не підете на, додому з таких закладів, не об'ївшись до стану коми. Це сто відсотків. Я не знаю, як ці заклади виживають з огляду на те, скільки люди там їдять. Обов'язково потрібно сходити в якусь галерею чи музей. Ось, наприклад, в цьому відео можна подивитися, що робиться в галереї ГАМ в центрі міста. Ну, це така будівля з чайкою. Її всі знають. І, в принципі, сюди можна сходити і в кіно, або просто прийти, подивитися якихось картин, подивуватися якимсь чудосіям. Тут є класний воркшоп, в якому завжди можна щось поробити цікавеньке. Ну, якось ми ліпили з глини черепашок, або ось сьогодні ми помалювали. Тематика була намалювати якихось тваринок. Зі сто дванадцятої спроби в мене вийшла пташечка і ось такі чудесні квітки. Ну і після ми пішли розглядати всілякі каляки і сподіватися, що ми зрозуміємо, що на них знаходиться. Кактуси, вони дійсно мені нагадали якихось емігрантів, які тягнуться своїм корінням осісти, але все ніяк не можуть. І вражаюча квітка, звісно, вона була центром всієї експозиції, такі підвішені камінці, вони заворожують, і фоткатись на них було чудово. А потім викласти в Інстаграм.
Не певна я, що розумію інсталяцію з макетом оленя на фортепіано, але от інсталяцію котів – це сто відсотків взято з будинку моєї мами. Всі покинуті коти дивляться, як моя мама готує обід і сподіваються, що щось їм перепаде. А ще знайшла парк своїй гарненькій пташиці. Ну, мені видається, що їй дуже підходить. І як воно чудово знайти щось українське десь в якомусь далекому фінському магазині про мумітролів. І я не втомлюся робити відео для мамусі, показувати, що ті вироби, які вона в'яже, коштують мільйони. Після того, як ви надивувалися по магазинчиках і виставках, можна просто прогулятися по вулицях. Вони насправді чарівні, тільки зодягайтесь тепленько, щоб вам було комфортно. Якщо ще у вас залишилися сили, то можна піти на шопінг. Але цього разу мене шопінг трохи засмутив. Взуттєвий магазин з моїм улюбленим взуттям закрився, чому не знаю. І в магазині, де я зазвичай щось собі можу знайти, теж нічого не було. Тому з горя, що ми зробили? Ми пішли в магазин з цукерками. Там завжди є щось смачненьке, цікавеньке, що може порадувати в такі темні, довгі, суворі дні. Цукерок я не сильно їм, тому що не можу, але накупити до свят своїм рідним чогось смачненького мені дуже подобається. Цього разу я взяла цукерочки до свят, покладу під ялинку, і моєму маленькому двадцятирічному хлопчику такий подаруночок в формі адвент-календаря з цукерками. А наостанок можна просто почилити вдома на диванчику під музику. Гарного нам дня! Насолоджуємося зимою!